Незвично високо. Друзі, будь ласка, підходьте ближче, займайте місця. Ми залежні від онлайн-стріму, який вже почався. Тому прошу вас підходити, будемо починати. Активніше, активніше підходимо до сцени. Also nochmal kurz auf Deutsch, bitte nehmen Sie die Plätze. Wir wollen gleich anfangen. Так приємно бачити вживу стільки знайомих облич. Причому не з Чернівців, <laughs> а з усіх міст України. Дуже класно. Місця є, якщо хтось хотів би присісти, то я вас прошу. Тут є в перших рядах ще вільні.
Окей, ну тоді, з вашого дозволу, почну. Друзі, перед тим, як ми почнемо офіційне відкриття поетичних читань, взагалі щось почнемо, давайте зробимо важливу справу. Я прошу вас вшанувати пам'ять загиблих у війні Росії проти України хвилиною мовчання. Ich bitte um die Schweigeminute für die Gestorbenen in der Krieg Russlands gegen die Ukraine. Дякую. Vielen Dank. Ем, отож, знову вересень, знову перші вихідні вересня, і ми з вами знову традиційно у Чернівцях. Ähm, immer wieder ist es schon Herbst. Wir sind wieder traditionell in Czernowitz am ersten Wochenende bei dem Lyriktreffen, nicht bei dem Lyrikfestival. Zu feiern haben wir noch nichts, aber bei dem Lyriktreffen. Und es geht hier um Lyrik und um Literatur in den nächsten drei Tagen hier in der Stadt Czernowitz in der Ukraine. Я щиро вітаю вас тут. Це прийшов рік, як ми з вами не бачилися. Цей рік був дуже нелегкий, особливо останні півроку. Буде зайве е, говорити про те, який історичний період переживає наша держава, наскільки болісний, наскільки травматичний. Але те, що сьогодні ми з вами тут, у Чернівцях, проводимо поетичні читання міжнародні, можемо слухати літературу, обговорювати її, спілкуватися, свідчить про те, що Україна є сильною державою не тільки на лінії фронту, не тільки Збройними силами України, але й в культурному і інформаційному просторі. Це теж наш тил, наш фронт, який ми тримаємо з дня у день. І це все відбувається завдяки вам, які люди, які є сьогодні тут, у Чернівцях. Dass wir in diesen schweren Zeiten das Festival in Czernowitz veranstaltet, ist der Beweis dafür, dass die Ukraine nicht nur ein starkes Land an der Frontlinie militärisch ist, sondern dass wir auch ein Staat sind, der, der die kulturelle Front ähm, schützt, dass wir stark in unserer Kultur sind, und die Tatsache, dass wir heute hier in der Ukraine ein Lyriktreffen veranstalten, ähm, ist ein Zeichen dafür, dass unser Krieg und unser Kampf geht weiter bis zum Sieg der Ukraine äh, in diesem Krieg gegen unser Land. Я хотіла би подякувати найперше людям, які зробили цей фестиваль можливим і зробили цю зустріч нашу сьогодні з вами можливою. Це, звичайно, в першу чергу Збройні Сили України, які тримають наш, наш фронт і завдяки яким ми сьогодні тут. Гасло цьогорічного фестивалю «За підтримки З С У». Я думаю, це гасло цілком очевидне і зрозуміле, тому що саме за підтримки З С У ми маємо можливість існувати і продовжувати те, ту роботу в сфері культури, в інших сферах, які ми з вами реалізовуємо. Тому за підтримки З С У і на підтримку З С У.
Люди, які зробили цей фестиваль можливим, сьогодні знаходяться тут. Це у першу чергу поети та поетеси з України та з-за кордону, які приїхали до Чернівців складними подорожами, але всі вони сьогодні тут, і я хотіла би найперше подякувати за це. У нас вже є такий внутрішній жарт, ми називаємо наших поетів, які сьогодні тут, Poetry Heroes, тобто герої, які своїм приїздом сюди, я маю на увазі в першу чергу іноземних гостей, продемонстрували солідарність з Україною, не побоялися приїхати і, я впевнена, далі будуть розповідати в своїх країнах про те, як героїчно і мужньо ми тримаємося в цей непростий період в нашій історії. Тому щиро дякую учасникам фестивалю, які беруть участь і які виступають, які пишуть тексти, які обговорюватимуть нагальні теми, тему війни проти нас на цих поетичних читаннях цього року. In erster Linie möchte ich natürlich den Teilnehmern und Teilnehmerinnen des Festivals danken, Lyriker und Lyrikerinnen, besonders aus dem Ausland, die jetzt diese äh, komplizierte Reise nach Czernowitz in die Ukraine genommen haben und somit ihre Solidarität mit der Ukraine gezeigt, gezeigt haben. Wir schätzen das sehr hoch und sind äh, sicher, dass sie schöne Eindrücke von diesem Literaturtreffen haben werden und weiter in ihren Ländern über Ukraine als starkes Land auch im Kulturbereich sprechen werden. Und zum Groß- Grußwort möchte ich jetzt äh, den Präsidenten des Festivals und der Literaturkooperation Meridian Czernowitz, Святослав Померанцев, einladen. До вітального слова я хотіла би запросити президента Міжнародної літературної корпорації Святослава Померанцева.
Один, два, раз. Дякую. Пані та панове, кілька слів про тил, оскільки ми силою географічних обставин перебуваємо в тилу країни, змушеної воювати. Військові теоретики розглядають тил передусім як, як людський та економічний ресурс армії. Поети, які приїхали до нас читати вірші під час війни, і читачі, готові слухати поезію під час війни, це також ресурс, хоча і іншого гатунку. Це ресурс життєвої стійкості, життєлюбства і надії.
Звичайно, це дуже скромний ресурс, але без нього жити було б набагато важче. У вірші Рози Ауслендер «Надія» є такі рядки. Хто міг би дихати без надії про те, щоб у майбутньому знову розквітали троянди? Дихати означає мати надію. Ми живемо в країні, де ворог стер з лиця землі тисячі будинків разом з їхніми мешканцями. На місці будинків залишилися ями і вирви. Поезія не може воскресити вбитих, але доки лунають вірші, ресурс надії не вичерпається, не пересохне. Слава Україні!
Героям слава. Ich lese auch die deutsche Version, übersetzt von Petro Rychlo. Sehr geehrte Damen und Herren, ich möchte hier einige Worte über das Hinterland sagen, da wir uns infolge geografischer Lage im Rücken eines Landes befinden, das einen Krieg zu führen gezwungen ist. Kriegstheoretiker betrachten das Hinterland vor allem als eine menschliche und wirtschaftliche Armeeressource. Dichter, die zu uns während des Krieges gekommen sind, um ihre Gedichte hier vorzutragen, und Poesiefreunde, die bereit sind, während des Krieges den Gedichten zuzuhören, das ist ebenfalls eine Ressource, obschon von einer anderen Art. Das ist eine Ressource der Lebensstandhaftigkeit, der Lebensfreude und der Hoffnung. Natürlich ist es eine sehr bescheidene Ressource, doch ohne sie wäre es viel schwieriger zu leben. Im Gedicht für Rose Ausländer Hoffnung findet sich solche Zeichen. Wer könnte atmen ohne Hoffnung, dass auch in Zukunft Rosen sich öffnen? Atmen bedeutet, Hoffnung zu haben. Wir leben in einem Land, in dem unser Feind Tausende von Häusern zusammen mit ihren Einwohnern total ausgelöscht hat. Anstelle der Häuser sind nur Löcher und Lücken geblieben. Poesie kann nicht die Ermordeten auferstehen lassen, aber solange Gedichte erklingen, wird die Hoffnungsressource nicht versiegen. Хотіла би також щиро подякувати Святославу Померанцеву та Микиті Москалюку. Це наша команда, яка впродовж останніх шести місяців боролася за продовження Meridian Czernowitz. Щиро дякую вам за те, що ми змогли це зробити. Ich möchte auch mich bei Святослав Померанцев und Микита Москалюк bedanken, bei dem Team des Festivals, die in den letzten sechs Monaten hart gekämpft haben, damit ähm, die Lyrik, das Lyriktreffen in diesem Jahr passiert. Und natürlich, ich habe zu danken der Initiativgruppe des Festivals, äh, Juri Andruchowitsch und Serhii Zhadan, die nicht mit uns heute sind, weil die auch die andere Front äh, schützen, die informationelle und kulturelle, äh, sind auf den Lesereisen im Ausland, aber auch Josef Zisels, Ігор Померанцев und Petro Rychlo, die heute im Czernowitz sind.
Я також хочу подякувати ініціативній, ініціативній групі Meridian Czernowitz, це Сергій Жадан та Юрій Андрухович, які цьогоріч не з нами в Чернівцях, натомість мають важливу місію своїми виступами за кордоном, приверненням уваги до ситуації за кордоном. Це також Марк Білорусець, але і члени ініціативної групи, які традиційно сьогодні в Чернівцях, Петро Рихло, Йосиф Зісельс і Ігор Померанцев. Тому хочу запросити ще до привітального слова пана Ігоря Померанцева.
Дякую. Вельми шановне панство, вітаю всіх. Оскільки війна – це така подія патетична, то я дозволю собі сказати кілька патетичних слів.
Можете читати.
Так.
Говоріть, все добре, я перекладу. Читайте.
Ну, угу. Війна надає сенсу деяким словам, які вже напівзабуті. І місто цим словам тільки в військових словниках чи в старих віршах. Є таке, є таке слово «прифронтовий», воно було архаїчним, але зараз воно означало територію близьку до фронту. Але є ще й вільне, вільне розуміння сенсу цього слова. Прифронтовий. Це все, що всі люди, я думаю, всі люди, які від Харкова до Нью-Йорку, які засинають думками про Україну, які прокидаються, щоб читати воєнні новини з України. Це прифронтові люди. Класична поезія, навіть такі ліричні рядки, як «Садок вишневий біля хати», чи «Лани широкополі», і Дніпро, і кручі. Це теж зараз прифронтова поезія, бо, бо по садку і навіть по Дніпру зараз стріляють. Чому, чому все ж, все ж таки, чому ми думаємо про вірші і думаємо вірш, віршами? Тому що вірші протистоять смерті, а війна – це смерть. І Я вірю в перемогу поезії. Ну, так, у поезії нема гаубиць, чи нема е, крилатих чи безкрилих ракет, нема касетних бомб, але у поезії є високоточні слова. Ну, ось такі часи ми живемо. Це прифронтові часи. Ну і ми прифронтові поети і прифронтові читачі. Дякую за увагу.
Sehr geehrte Damen und Herren, der Krieg gibt den halb vergessenen Wörtern, deren Stelle nur in den militärischen Wörterbüchern und alten Gedichten zu sein schien, einen neuen Sinn. Eines dieser Wörter heißt Frontgebiet. So nennt man ein Territorium nahe der Front. Aber es gibt auch eine andere Definition dieses Wortes. Alle Menschen von Kharkiv bis New York, die einschlafend an die Ukraine denken und aufwachen, um den neuen Tag mit dem Leser, mit dem Lesen der Kriegsnachrichten zu beginnen, sind Frontgebietsmenschen. Gedichte, die wir hier vortragen werden, klingen wie Texte aus dem Frontgebiet, ob wir es wollen oder nicht. Die ganze klassische Poesie, sogar solche lyrischen Zeilen wie Taras Schewtschenkos Ein Kirchengarten vor dem Haus oder Grenzlose Felder und der Dnipr und seine Schnellen, sind heute eine Frontgebietspoesie. Wieso? Weil die Poesie dem Tode gegenübersteht und der Krieg bedeutet Tod. Ich glaube an den Sieg der Poesie. Sicher, sie besitzt keine Haubitzen, keine geflügelten oder fluglosen Raketen, keine Kassettenbomben, aber sie besitzt, besitzt hochpräzise Wörter, gegen die sogar die Kanonen machtlos sind. Wir leben heute in solchen Zeiten, in den Zeiten der Front- Frontgebietsgedichte, der Frontgebietsdichter, der, der, der Frontgebietsleser und Zuhörer. Vielen Dank.
Дякую. Дякуємо. Vielen Dank.
Ем, Друзі, ще подякую, направду, тим інституціям і тим групам людей, які підтримали нас також для того, аби могли ми провести фестиваль у такому форматі, в якому він є. Це, у першу чергу, німецьке видавництво Клеткота, і я хотіла би особисто подякувати його керівництву Філіпу Гаусману і Тому Краусгару, які ем, зголосилися підтримати Україну, зголосилися підтримати фестиваль. Власне, це була їхня ініціатива, за що ми вдячні. Це також програма, американська програма ю ес ей ай ді, Літературний дім міста Штутгарт, Literarisches Kolloquium Берлін, Федеративна земля Карінтія, Українська єврейська зустріч, Фішер Штіфтунг, Jewish Humanitarian Fund і, звичайно, місто Чернівці, Чернівецька міська рада і управління культури Чернівецької міської ради. Також особисто хотіла би подякувати міському голові Роману Клічуку за сприяння в проведенні цього Заходу сьогодні і в наступні два дні. Ich möchte noch ganz herzlich bei den Förderer danken, die in diesen schweren Zeiten uns unterstützt haben. Diese Hilfe schätzt, schätzen wir jetzt momentan sehr hoch. Das ist auch klar. In erster Linie möchte ich dem Klett-Cotta Verlag aus Stuttgart danken, persönlich Philipp Hausmann und Tom Kraushaar für die Förderung, auch dem Literaturhaus Stuttgart, dem Literarischen Kolloquium Berlin, Bundesland Kärnten, Jewish Humanitarian Fund, Ukrainian Jewish Account Fischer Stiftung und Stadt Czernowitz, persönlich dem Bürgermeister Roman Klitschuk. Ähm, Розповім дуже коротко про заходи безпеки на фестивалі. Як слушно зауважив Ігор Померанцев, ми зараз всі прифронтові поети, прифронтові читачі. Як ви зауважили, цьогорічний, цьогорічний Меридіан відрізняється концептуально від інших. Ми не гуляємо містом. Пріоритет нашої зустрічі – це ваша і наша безпека, тому, звичайно, локації розміщуються тут, на вуличній сцені, літературний центр та зал медіа готелю «Магнат Централь». Позаду вас Центр культури «Вернісаж», чий підвал є бомбосховищем, де ми продовжуємо усі події в разі повітряної тривоги. Якщо вона стається, будь ласка, спокійно переходимо на іншу локацію, там ми продовжуємо, онлайн-стріми продовжуються весь час упродовж всього фестивалю. Якщо ви почуваєтеся безпечно в іншому місці, будь ласка, перебувайте там, слідкуйте за нами онлайн. Пріоритет – це ваша і наша безпека, але я впевнена, що у нас з вами вже хороший досвід за останні шість місяців і все в нас вдасться якнайкраще. Erstmal was kurz zu Sicherheitspunkten. Wir sind, wie Igor Pomerantsev erwähnt hat, die ähm, Gebietsleute jetzt momentan, äh, Kriegsleute, in dem Sinne, dass wir auch nicht geschützt selber hier in Czernowitz sind. Im Falle der Luftalarm, ich bitte alle, in den Bunker des Kulturzentrums Vernissage zu gehen. Das ist eine so alternative Szene, wo wir alle Veranstaltungen fortfahren, falls die Luftalarm passiert. Ansonsten drei Veranstaltungsorte sind hier die Open-Air-Bühne, das Paulsland Literaturzentrum und der Raum Media im Hotel äh, Zentral Magnat. Друзі, я дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні тут, розділили з нами цей е, непростий момент відкриття. Ми не знали, як буде відбуватися це відкриття, оскільки багато емоцій. Але зараз, стоячи тут, і вже коли це відкриття закінчується, я переповнена дуже позитивною енергією і великою радістю зустрічі із вами, в передчутті зустрічі ще сьогодні і завтра. Я впевнена, що ви знайдете в програмі заходів ті, які цікаві вам, близькі вам до душі. Друзі, ми з вами переживаємо дивні часи, ми переживаємо з вами історію, до якої ніхто із нас не був готовий, і жоден із нас не має залишитися самий із нею, тому супер, що ми сьогодні з вами тут, супер, що нас об'єднала з вами література, поезія. Мені здається, цьогоріч це важливіше, ніж будь-коли в нашій історії до того.
So, meine Damen und Herren, ich bedanke mich ganz herzlich, dass Sie mit uns <laughs> diese offizielle Eröffnung miterlebt haben. Das war, wir hatten viele Emotionen, wussten nicht, wie es alles laufen wird. Aber ich bin jetzt voll äh, positiver Energie, voll Freude auf die nächsten, diese drei Tagen, voll Lyrik, Gesprächen, Bücherpräsentationen. Ich bin sicher, ihr findet etwas auf dem Programm, was Ihnen am Herzen liegt. Herzlich willkommen bei allen Veranstaltungen. Wir hier in der Ukraine erleben eine sehr komplizierte Geschichte. Keiner von uns wollte es miterleben, aber wir sind gezwungen, das zu tun, und wir, keiner von uns muss dabei alleine bleiben. Deswegen finde ich es ganz schön, dass wir uns hier getroffen haben und miteinander sich kommunizieren können im Laufe der nächsten drei Tagen in der Literaturstadt Czernowitz. Щиро вам дякую, друзі. Запрошую до всіх подій фестивалю, програми фестивалю в літературному центрі, учасники тут. Ще раз величезне спасибі усім і бажаю нам всім гарних поетичних читань. Сподіваюсь, вам сподобається та літературна програма, яку ми для вас підготували. І давайте дружно, бо це в серці. Слава Україні!